Тріщини та відхилена дзвіниця у Спасо-Преображенському соборі, що у Сумах, це пов'язують з будівництвом навпроти храму. Деталі у Тетяни Юхти.
Такі тріщини показали нам у приміщенні собору та на його горищі.
Десь, мабуть, більше 15 років почались роботи в безпосередній близькості від собору. Звичайно, що ми не маємо нічого проти того, що там відбувається, але ж через певний час було помічено те, що в будівлі собору з'явились тріщини. Тріщини, які не спиняються в своєму, так би мовити, своїй динаміці, і це викликало занепокоєння. Значить, ми запросили фахівців, які дали свою експертну оцінку, і вони висловили таке припущення, що ці процеси могли стати внаслідок проведення будівельних земляних, зокрема, робіт, які змінили щільність ґрунту. Саме ось колокольня має відхилення від вертикалі.
Навпроти собору будують триповерховий торговельно-розважальний комплекс. Роботи за цим парканом наразі призупинили через те, що забудовник має доопрацювати проєктну документацію. Протягом 2 днів зв'язатися з ним ми не змогли. А це саме той чоловік, який 3 роки тому виміряв відхилення дзвіниці.
В 2013 году на основании фотографий вот провели измерение отклонения колокольни. И точно так же со временем в 2015 году повторили это все. То есть за это время, за 2 года прошедших, видно, что здание наклонилось. Нынешнее отклонение, которое составляет где-то порядка 1,5 градусов, это почти 2 метра при высоте здания в 56 метров, это очень много.
А цей чоловік був у складі спеціальної комісії, яка досліджувала причини руйнування собору.
Основними причинами можливих деформацій собору та відхилення дзвіниці можливе реконструкція самої вулиці Соборна та заміна комунікацій та порушення ґрунту безпосередньо в близькості від дзвіниці та довготривалий час, коли вона там проводилась з замочуванням ґрунтів основи, та можливий зсув самого ґрунту і склону в бік річки Псел. Щоб отримати достовірні дані та визначити причини деформації будівлі собору та відхилення дзвіниці, потрібно провести довготривалий моніторинг І з виявленням та інженерно-геологічне вишукування.
Спасо-Преображенський собор почали будувати наприкінці XVIII століття. Будівництво тривало 12 років. До цього тут стояла дерев'яна церква. У XVII столітті її спалили під час турецьких набігів. Через майже 100 років будівлю за проектом харківського архітектора Михайла Ловцова реконструювали до того вигляду, який є зараз. Тоді ж збудували і триярусну дзвіницю у 56 метрів. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко, Олександр Гордус, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. На часі новини.